Вправа, яка виконується для розминання грудного відділу хребта або при горбі на шиї. Вона виконується за допомогою м'ячика. Кладемо м'ячик позаду себе, лягаємо на нього тілом і піднімаємо таз, рухаючись вперед-назад. Для кращої опори ми ставимо ноги ширше плечей, і тоді ми не будемо з'їжджати ні в один бік, ні в другий. Будемо прокатуватись тільки вперед і назад. Для кращого ефекту ми можемо витягнути руки вперед, і тоді будуть розтягуватися зразу і грудні м'язи, і прокатуватися задня частина спини. Руки так само можна розтягувати в сторони, робити витяжку різних частин грудного м'язу, міняючи їхнє положення. Цю вправу можна робити від 3 до 5 хвилин. Після роботи вона дуже гарно знімає натяги в спині, вона дуже гарно забирає всі напруження. Дуже хороша вправа, яка позбавляє печії між лопатками, називається перелази. Ми піднімаємо ручки, складаємо на тілі, щоб вони не заважали, піднімаємо таз вверх, залишаємося на двох точках опори – лопатки і п'ятки. Тепер ми піднімаємо одну лопатку вверх і перекладаємо її далі. І так само перекладаємо наступну, поки ми не будемо діставати сідницями до ніг. Як тільки ми дістали сідниці до ніг, вертаємося в попереднє положення. Так можна робити перелази протягом 1-2 хвилин, і це забирає печію, це забирає натяги між лопатками і дуже гарно впливає на здоров'я грудного відділу хребта.